Плануєте відпустку за кордон? Як вигідно і без нервів придбати квитки на міжнародний потяг? Де краще купувати? Як відшукати місця на потрібні дати? Чи варто зв'язуватися із посередниками? І чому легальний електронний квиток може обернутися штрафом? Та зрештою, як запобігти тому, аби вас не пошили в дурні? Розкажу про все по черзі. Купувати в інтернеті чи їхати в касу на вокзал і вистоювати величезну чергу, квитки на Варшаву та Відень, Будапешт чи Прагу. Укрзалізниця зараз пропонує багато напрямків і на перший погляд начебто все просто. Взяв і купив, були б гроші. От тільки питання, як знайти місце на потрібну дату і час? Тут варто знати про деякі нюанси і хитрощі. Одразу скажу, квитки краще купувати напряму в Укрзалізниці. Це унеможливлює контакти з перекупами. Придбати місця на потрібний міжнародний потяг можна багатьма способами. І перш за все розповім про ті, коли йти нікуди не треба. Все можна зробити в інтернеті, на сайті Укрзалізниці, через додаток або чат-боти у Viber, Telegram або Messenger, Apple Messages. Під час війни ця опція стала доступною також і через застосунок Дія. І що ще важливо, повернення таких квитків можливе лише через каси вокзалів. Але як же купити? Як на мене, процес складний, іноді дуже нервовий. Тим паче, коли світло виключають і інтернет нестабільний. І згодом поясню, чому так. Та все ж, давайте пробувати. Я обираю додаток. Це, напевно, найзручніша історія, бо телефон завжди під рукою. Плюс після покупки на пошту ви отримаєте квиток. Його можна зберегти в телефоні. Також він буде у вашому додатку. І додатковий бонус. Календар телефону нагадає про дату поїздки, щоб раптом не прогавити. Отож, встановлюєте додаток Укрзалізниця, знаходите його у пошуку. Далі реєструєтесь. І це може зайняти деякий час. І тепер основне. Знизу, отут, ліворуч, бачите, лупа і написано пошук. Тицяєте, шукаєте необхідний напрямок і вперед. Начебто все просто, але ж ні. Укрзалізниця продає квитки онлайн не на всі напрямки, але що, куди і як, розберемося згодом. Спершу, як доїхати зі столиці до тієї ж Польщі. Знайти місця на потрібні дати і час. Це як випросити додатковий Петріот для української ППО. Ще той квест. Особливо влітку, приміром, у ту ж Варшаву. Усі знають, що прямий потяг є, але квитки придбати – проблема. Ну, по-перше, тому що продажі відкривають за 20 днів до поїздки. Якщо шукаєте білети до Польщі, продажі стартують рівно о 9-й.
Для решти напрямків на годину раніше. Тобто розумієте, коли треба прокинутися зранечку і відкрити полювання. Але не дивуйтеся, якщо о 8:05 вже не побачите ніс нічого. Сполучення Київ-Варшава вкрай популярне. Поїзд навіть встигли прозвати поїздом «Фантом». Він має обмежену кількість місць через специфіку вагонів, тому викупити квиток навіть за 20 днів до дати відправлення на рівні дива. Тут використовують вагони типу РІС, які можуть курсувати і українською, і європейською колією. Їхня кількість у парку компанії обмежена, тому і місць обмаль. Та безвихідних ситуацій немає. Шукаємо альтернативу. Можна ж їхати із пересадкою. Так, це додаткові труднощі, і дорога триватиме довше, але тут шансів більше. У міжнародному сполученні курсує загалом 28 поїздів, 14 з найбільших міст України та ще 14 з прикордонних містечок. Аби дізнатися детально про маршрути, які взагалі існують до європейських країн, можна зайти на сайт Укрзалізниці. От ви на головній сторінці. На боковій панелі праворуч є кнопка «Міжнародні рейси». Клікніть на неї. З'явиться сторінка з інформацією про всі деталі міжнародних рейсів з України до ЄС. На ній можна обрати найбільш зручний і купити квитки або на сайті, або знову ж таки у додатку чи у касі вокзалу. Не обов'язково їхати за квитками до столиці. Міжнародні потяги Укрзалізниці доступні з Києва, Запоріжжя, Дніпра, Одеси та Харкова, а також Чопа та Мукачевого. Ними можна доїхати до Польщі, Словаччини, Угорщини, Австрії та Молдови. І ось тепер детально, які закордонні маршрути існують і як і де продають квитки. Крім прямого поїзда на Варшаву, можна дістатися до польського Хелма, Пшемисля, Любліна і звідти якраз пересісти на інший потяг, який прямує вже до Варшави. Квитки можна купити онлайн. Та сама історія із потягом Київ-Кишинів до Молдови. До угорської столиці Будапешт чи міста Захонь, що розташоване біля українського кордону, можна потрапити, придбавши проїзний документ через касу. Так само, як і до словацького міста Чієрна над Тисою. До австрійського Відня подорож виключно через застосунок Укрзалізниці.
На наступному етапі стануть доступними онлайн також квитки у сполученні Україна-Угорщина на поїзди, що прямують територією Угорщини транзитом у Австрію, тобто Київ-Будапешт-Відень та Чоп-Будапешт-Відень.
Прямі сполучення Україна-Угорщина, Мукачево, Дебрецен, Мукачево, Будапешт, Чоп, Захонь з'являться в застосунку трохи пізніше.
Але яким є потенційно найкоротший шлях до міжнародного летовища зі столиці України? Всі шляхи невдовзі вестимуть до Словаччини. Найближчим часом з'явиться новий міжнародний залізничний маршрут, який з'єднає Київ та Кошице. І це відкриє українцям можливість приїхати прямо до міжнародного аеропорту швидко і без пересадок. Але на це треба почекати. Та чи реально доїхати влітку у Польщу до Варшави, хоча б із пересадками, а там же далі, зараз розповім. Крім поїздів на Хелм чи Перемишль, до Варшави можна доїхати і через Львів. Поїзд Львів, Рава-Руська, Варшава. Хоча і тут не все так просто. Із квитками на Польщу завжди проблема. Чи пощастить у цій лотереї – питання. Знаю, що місця на потяг до Варшави повністю розкуплені на декілька тижнів вперед. В Укрзалізниці це, звісно, пояснюють великим попитом, але пасажири, з якими я поспілкувався на правах анонімності, кажуть, що на ці рейси полюють перекупи. І от на тому ж OLX можна знайти оголошення з продажем цих квитків або пропозиції перекупників, що от, мовляв, допоможу виловити для вас квиточки. Звісно, такий бізнес та ще під час війни довго проіснувати не міг, і його начебто прикрили. Як саме, зараз розповім. Аби не зв'язуватися із перекупами, вам доведеться мати на смартфоні ще один додаток – Дія. Ну, ви про нього вже, напевно, багато чули і, впевнений, знаєте чимало. І, можливо, він вже є у вас в телефоні. Отож тепер придбати квиток Київ-Варшава чи оформити повернення онлайн можна лише з Дія-підписом.
Дія підпис – це найзахищеніший цифровий підпис у смартфоні. Щоб підписати документ, потрібно просто кліпнути очима. У цей час штучний інтелект порівнює біометрію вашого обличчя з фото в реєстрі. Тож ніхто не може скористатися Дія підписом замість вас. Інтеграція із застосунком Укрзалізниці допоможе зробити сервіс ще зручнішим та продовжити системну боротьбу з перекупами.
Верифікація акаунтів через Дія-підпис дає змогу відслідковувати потенційних перекупів і після перевірки блокувати їхні акаунти. Але як це працює? Зараз розкажу. Ну, по-перше, треба зробити кілька маніпуляцій. У застосунку Укрзалізниці виберіть потяг, наприклад, Київ-Варшава. Підтвердіть особу з Дія-підписом. Виберіть вагон і місце. Введіть дані про пасажира.
Якщо купуєте квиток для себе, достатньо натиснути на кнопку з вашими даними після верифікації, яка розташована вище полів. Якщо для родича, власноруч заповніть його ім'я та прізвище. Оплачуйте квиток зручним способом. Усе, квиток придбано. Важливо, якщо досі не побачили функцію верифікації аккаунту через Дія підпис, оновіть застосунок. Але радіти зарано, коли збираєтесь у подорож, не забудьте ці квитки роздрукувати, інакше можете наразитися на штраф і сплатити за подорож вдвічі більше. Проїзні документи у смартфоні дійсні лише на території України. Під час поїздки, скажімо, Угорщиною чи Австрією, необхідно мати роздруковані залізничні білети, тому що ці поїздки здійснюються у партнерстві із тамтешніми залізницями. Роздрукувати квитки можна в касах вокзалу чи в автоматах самообслуговування на залізничних станціях за кордоном.
Українські вагони RIC, прямий поїзд номер 749 Київ-Відень або угорський поїзд номер 416 Чоп-Відень здійснюють транзитний рух. Під час курсування представники залізничних компаній можуть перевіряти проїзні документи, робити на них відповідні позначки, фіксувати дані щодо статистики та звітності. Вартість розподіляється між залізницями країн пропорційно кількості кілометрів, яку проїхали пасажири територією тієї чи іншої країни, тож перевірка квитків є складовою частиною взаємного контролю.
І тут буде купа нагадувань. Після того, як ви придбали квитки до Відня чи Будапешту, на мобільний телефон приходить поп-ап сповіщення. Крім того, це буде зазначено на бланку електронного квитка. Якщо не хочете сплачувати подвійну ціну квитка і мати зіпсований настрій, про це варто пам'ятати. А тепер про те, як же повернутися додому. Укрзалізниця може продавати квитки через свій сайт лише на потяги, сформовані українською залізницею. Як бути, якщо таких немає? Щоб дізнатися деталі рейсів з країн ЄС до України, необхідно їх з'ясувати на сайтах закордонних залізниць. У польській залізниці є версія навіть українською мовою. УЗ дає всі посилання на всі залізниці, крім словацької. Таким же способом, але вже на сайті австрійської залізниці пропоную купляти білети з Відня до Києва. Не забуваємо, що їх треба буде роздрукувати. А от квитки з Будапешта до Києва потрібно купувати в Угорщині у касі вокзалу. На сайті угорської залізниці цього зробити чомусь не можна. У Словаччині білети до Чопа можна заздалегідь придбати і на вокзалі, і на сайті словацької залізниці. Варто про це знати ще до того, як збираєтесь їхати за кордон.
Ну і наостанок про ціни на квитки. Найдешевше буде коштувати білет до Польщі. Другий клас до Перемишля теоретично можна придбати за 816 гривень. Доїхати до Варшави ще на 1000 дорожче. А от найбільше доведеться викласти за квиток до Відня – близько 3000 гривень за поїздку з пересадкою у місті Чоп. Якщо інформація була корисною для вас, значить, я не дарма для вас її вишукую. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Чекаю від вас коментарів. Побачимось вже незабаром. До зустрічі!